Панове, привіт! десять один було в моїй Ultimate Team Champions, мені залишалося зіграти дев'ять матчів, а тоді вже забирати нагороди. Посеред тижня в англійській прем'єр-лізі відбудеться п'ятнадцятий тур. Завтра свій матч зіграє лондонський Арсенал на виїзді проти Лутон Тауна. Тої команди, яка змогла відібрати очки в Ліверпуля, тож канонірам не варто розслаблятися. Якщо у вас є прогноз на цей або інші поєдинки, то до ваших послуг Favbet, а посилання в закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Йдемо. Ага. Ага. Слухай, якби впав мені Ван Дейк інформом, і тоді би йому дати той дизайн, то гра була би пройдена. Гарний зараз був розіграш, файно врізав на Сона, суперник його загубив. Ага. Ні, не дістаю. Неста поміж ніг отримує, Блан якось так робить випад ноги, що не забирає. О, Грізман, вистачить швидкості чи ні? Вистачить швидкості чи ні? Вистачить швидкості чи ні? Вистачить швидкості! два нуль, Антуан. Є. Ага. Та ти дивися. Ну ясно, що повз мене. А я на балансі граю, а я молодець. Шикарно, два два. Ха! Ха! Коли він все-таки його дав затримкою, Сон обісрався, не прийняв м'яч. Ну і тут я теж всруся і не дам болрол вчасно. Ого, якась небезпечна команда. Боже, Лоренте! Лікаря! Можливо. Фуф. Зінченко. Оу! Always believe in yourself. Чудовий удар, Джуд. О, ні! Ну я ідіот. Таке привести, я в шоці. Та ні, ні, Модріч, ні, Тасар просто як дерево там зіграв. Прикро.
Є, класний удар Родріго. два один, добре. Без привозів, хлопці. І знову нуль нуль. Я знав, що ти підеш в дальній, але ще щоб перестрахуватися, дав зелений таймінг. Фокус! Будьмо уважні, хлопці, що ми пропустили за хрінь зараз? Від того Мбаппе ненормального. Все. Ну ти дивись. Ах. Та куди? До побачення. Але куди зараз заховався мій страйкер від пасу, я просто... Ну, погляньте на оце. Ну, які... Ну, ну просто як це може так працювати? Поясніть мені логіку. Як можна так зламати гру, яка роками працювала адекватно? Коли ти бачиш свого страйкера вільного, ти даєш йому пас, і що він робить? Чому він іде в сраку? Ну куди він втікає від того пасу? Ну тримаєш його на спині до побачення, просто руки розставляєш, як Погба в моменті, і все. Що це таке взагалі? ВА? Карамо. Такий набір гравців, що не знаєш, чого чекати. Зрештою, там Ван Дейк, Тяго Сілва, Джолінтон і Бернарду, з якими я грав, вони дуже як парочка в порядку. Ну, розслаблятися я не збираюся в цьому матчі. Все, треба переставати те longshot party. Можна. Можна. Ближній! Ти дивись, ну йшов в дальній, ну курвисько. Треба було бігти далі, наше я бив, але я вже вірив, що то вже все. Ох, як поміж ніг кинув! Ого. Офсайд, але один Ван дер Сар, прекрасна гра. Він все-таки на базовому стилі хоч схожий на людину. Рукавичка з нього взагалі вар'ята робить. Ну, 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 то цей відбір Зінченка, ну це дупа. Ну, Менді би там просто роз, розмастив по тому полю. Ну. Ще. Ось права нога Грізмана. Франческолі б забив. Це що? А це що? А це сорок п'ять плюс. Ось що це.
Ой-ой-ой, Кобаль, бляха, та ти сейвиш як легенда якась. А ось і він! Ха-ха-ха! Розіграш, який просто смертельний. Після того, як видаєш серію п'ятдесят дев'ять один, то ніякий результат, крім першого рангу, не може тебе задовільнити. Але другої це теж непогано. Непогано. Скільки тих campaign? Два. Коли я мав таких три паки з міксом з різних кампаній, різних промо, то у мене там абсолютний треш впав. Що буде цього разу, зараз побачимо. А, у мене тут ще поп є, люденьки. Я в дупі. О, з почином. М-м, ясненько. Гімна поїли. О-хо-хо-хо-хо! Ну що, Неста? Награлися ми з тобою, чи що? От вам і центрбек в основу до мого блана. А ось він. <laughs> Ван Дейк і Блан. Ван Дейк і Блан, let's go. Вірджил. Це прикол. О, я роблю Ван Дейка червоним! Let's go! Ха-ха! Come as you like. It's Virgil van Dijk. Ну тут <laughs> міг купити то одне, а коли він тобі падає антрейдом, то зовсім інше. Тож я собі роблю його зараз червоним бляха інформом. І просто поїхали! Страшна стіна для суперників. Ван Дейк Блан. Нас буде <laughs> наступна вікенд-ліга називатися «Дорога до червоного Ван Дейка». І не можна грати ніяк інакше, лише дев'ятнадцять один. Ну, дев'ятнадцять або двадцять. Добре, що ми будемо лінкувати щось таке потрошки культурненько. Бляха, Неста теж в порядку. Але як Ван Дейк стане червоним, це буде така краса. Бляха. Людоньки, та то страшне, що то буде. Та, те, що скрипти Ван Дейка краще ніж Нести, питань нема. Просто з Нестою граєш е, теж з таким вайбом. Ну, зрештою, я вже трохи награвся. Ну, можу ще й наступну ВЛ насправді зіграти з Нестою, а Ван Дейка тримати собі на потім. Теж як варіант. Та, Де Йонг влітає сюди, як має бути. Але Модріч це просто кайф. Модріч, Де Йонг, та як? А Беллінгем, що жартуєш? Такий дорогий був. До речі, щось я Беллінгема ні в кого не бачу. Я сам з Беллінгемом граю, по-моєму. Не пам'ятаю, коли останній грав проти Беллінгема. Де Йонга захисних немає взагалі. Тільки так, а я в дотик, то ти що? Finesse shot, серйозно. Чекай, давайте так, що Де Йонг зараз там заробив? Плюс один. Які наступні... Та, трівелки в мене в Модрічі летять. Які наступні матчі...
Барселони. Жирона. І Валенсія на виїзді. Ну, проти Циганкової Довбика я вболівати не буду. Щоб можна було передумати. Добре. Ой, Голланд. А бляха, ти хто ти ж не... А де хіба Сі Ем? Я думав, він Кем. Як так? Ага. Ага. Шашо ю ей. Семюель. Так, то вже тільки моцні, ні, не тільки моцні, є ще такі якісь. О, Модріч. В якомусь там пакетику вісімдесят один плюс падає вісімдесят сьомий Лука. Чудово, Модріч любить мене. Я не знаю, скільки він разів мені вже впав в сірі. Дивися, який хорватський пак. Модріч і Крамаріч. І я П'єрдоліч. вісімдесят два плюс ікс два. Ой, промо, промо! Токсик промо! Що? Ага! Бляха, Шакірі. Я думав, там може double walkout якийсь. Під Мессі чи що? Ну, зараз Мессі ще треба спіймати. Ну хай буде. На обкладинку відео піде. А це не вел. Глянемо. Оу. А в мене Мілітао вже падав, то не цікаво. Ну, добре, хай буде Габріель. <laughs> три вісімдесят чотири, дякую, їй, контент. А ну відкриємо спочатку промо, подивимось, що там летить нам. Може, то не квіксель не буде. О, Калулу, Ліга Чемпіонів. Оу. Непогано. Правда, з моїми центрбеками може і погано. <laughs> Але гарно. Ultimate Pack. О, несеться Ultimate шлак. О, Роналду! Кріштіану Роналду! Walkout. Сі, а що ти? Ей, ти чого гольф граєш, Роналду? Як ви вважаєте, форма Арсенала фартова зараз на паки далі, чи треба поставити якусь іншу? Ой, Реал погано. Реал мені приніс Макманамана і Касільяса. Давай промо. Промокарта, Англія, центрбек. То що, якийсь данк чи що? Боже, яка комедія. Мені дали данка в антреді, хоча в мене є його прокачана еволюція. До дупи ці паки. Треба знову петицію заганяти, що нам треба покращити нагороди. вісімдесят п'ять плюс ікс чотири поїхали. І знову Модріч. І знову Лука. Double walkout дайте. Ну, це і продається, це добре. Є double walkout. І тут Бернарду Сільва.
Окей. Давайте всередині triple walkout. А, ну зрештою, та, тут всі вісімдесят. Це не було вісімдесят шість плюс. Це було вісімдесят п'ять плюс, правда? То мені пощастило. Ну, чотири walkout и. Ну. Ultimate Pack легенду. Ні, ой. А хто там в команді тижня? Пау Торрес чи хто то Астон Віллі? Та. Шостенький. Має сумніви, що зараз інформи комусь потрібні. Не думаю, що він щось коштує, але поглянемо. Всередині таке собі. Та, інформи попадали. Ну, інформи я буду тримати тепер до літа. Ну і останній пак на сьогодні. Круте падало, по-моєму, лише раз. Коли мені впала Бонматі, то десь в перших двох вікендігах було. Воно під, воно під двісті тисяч коштувало. Потім все по рейтингу завжди йшло. Чи не настав час змінити це на якесь диво? Ні. Боже, який жах. О, Хемп. Вже боюсь дивитись, хто буде ще. Ренард. двадцять п'ять тисяч я сьогодні облака продавав. Ну та добре, якась копійчина теж. Може тут щось цікаве? Та й той Англії вже забагато. Стоунс вісімдесят п'ять нормально. Ну що, вісімдесят три плюс ікс десять. Ха. Цей пак знову повернувся. Він знову тут. Цей пак, який ми крутили, неначе футіс настало восени. Інформ якийсь буде чи ні? Німеччина. Поп знову? <laughs> Добрий вечір. І вона тут одна. Ти подиви. Ти просто подиви на той пак. Загалом вікенд видався непоганим, і я отримав одного з найкращих центральних захисників еф сі двадцять чотири, якого вже так і бачу в червоному, тому бордовому дизайні Ultimate Team Champions, в якому в мене вже є Вінісіус Джуніор. Круто насправді, що ми можемо перетворювати дизайн деяких карточок, і якраз з рарними, як на мене, це найприкольніше виходить, тому що коли, наприклад, люди заганяють свої легенди в такий дизайн, то я трохи гублюся. А на що? Але то питання смаків. На сьогодні все. Якщо відео сподобалось, не забувайте за вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.